Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 31 грудня, останній день цього року. Буду проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Та перед тим хочу всіх привітати з прийдешніми святами. Всі, хто дивиться це відео вже в січні, вітаємо з Новим роком. В першу чергу бажаємо миру і здоров'я. Нехай здійсниться заповітна мрія кожного з нас. А вона у нас одна на всіх зараз. Величезна подяка нашим військовим за те, що оберігаєте нас, наших дітей і нашу країну. Швидкого всім повернення додому. А вам всім щира подяка за постійну підтримку, за ваші побажання, за всі коментарі, за лайки. Це дуже нас мотивує працювати. Також всім дякуємо за привітання, а тепер повертаємось до роботи. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. В разі перебою зі зв'язком пишіть на Viber, Telegram, вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Ще раз вітаємо! Рено Кенго 12-го року. Оригінальний пасажир, 8300 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка передач, є кондиціонер, круїз, GPS-навігація, 234 тисячі пробіг. Так, номер телефону є. Так, авто відчинене. Показую, як виглядає, трошки сонечко засвітлює. П'ятиступенева механіка. Ще покажу зразу задній ряд сидінь. Є фаркоп. Так, знімаємо буси по черзі. Спочатку у нас Renault Trafic, вантажний, 17-го року, 14 500 ціна, 1,6 дизельний двигун, шестиступенева механіка, так, 105 кінських сил, 187 тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, показую. Так, це у нас коротка база. Показую, як виглядає. Так виглядає кермо. Шестиступенева механіка, є кондиціонер, дисплей. Так, зараз покажу вантажне відділення. Є парктроніки. Так вона виглядає всередині. Так, є. Тепер Peugeot Expert.
Так він виглядає. Тут у нас 12-й рік. Зараз гляну ціну. 13 тисяч ціна. Двохлітровий дизельний двигун. Так, дизельний двигун. Aisin, автоматична коробка передач, японський Aisin, шестиступенева, 180 кінських сил. Так, 220 тисяч пробіг. Тут має бути вам видно номер телефону. Так, дякую. Показую, як виглядає.
И когда он уже, типа, как все произошло, его напрямую хозяин.
Так, є кермо. Стан вам, думаю, видно. Таке доглянуте авто.
Его забрали
Так виглядає. Клімат-контроль є. Так, це у нас 8 місць, 6 в салоні.
хозяева.
Дві бокові розсувні дверки.
Сейчас я на базаре.
Так воно виглядає.
Ну, еще я позвоню. Все, целую, давай, давай.
Так, є ще парктроніки. Показую, що з того боку.
Вот я відкрили.
Так, показую, що власник допомагає багажне відділення.
Сідушки всі складали.
Так, всі сідушки складаються, за деталями вже до власника. Renault Kangoo 9-го року, 6800 ціна, 1,5 дизельний двигун. Так, пройдене ТО, 205 тисяч пробіг, номер телефону, світлий салон, п'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Так, є. Знайшли такий свіженький Peugeot Expert 21-го року, 42 850 ціна, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Так, 6 місць, свіжопригнаний з Бельгії, всього 7 тисяч пробіг. А, ні, тут, напевно. Так, тут є номер телефону. Міха, напевно, ім'я. Так, показую, як він виглядає. Ну, думаю, стан відповідний пробігу. Тут є три місця спереду, мультикермо. Так він виглядає дисплей. Так, є вихід на флешку, кондиціонер. Так, тут автоматична коробка. Показую по колу. Є фаркоп, є парктроніки. Так, зараз покажу, як він виглядає в салоні.
Так, тут у нас дубль кабіна. Ось так. Так, ще ці два буси знімемо. Тут у нас Renault Master вантажний 18-го року. 18 800 ціна, буде ще торг, 2,3 дизель на механічній коробці передач, 125 кінських сил. Є сервісна історія, ще літня гума, 113 тисяч пробіг. Тут є номер телефону. Авто зачинене. Зараз покажу, як виглядає. Три місця в салоні, шестиступенева механіка. Є кондиціонер, дисплей. Так, є і трафік. Вантажопасажир, також є дубль кабіна. Також мала на увазі, як в Peugeot Експерті. Коротка база, 12 рік, 10 650 ціна. Так, 210 тисяч пробіг. Зараз спробуємо. Може відкрити. На жаль, ні. Не бачу об'єм двигуна. Номер телефону 067 777 30 27. Так, це до Карбазару, до хлопців дзвоніть, уточнюйте по автомобілю. Так, є пошкодження на сидіннях. Бачите, тут так само. Так, є фаркоп. Мерседес Віто вантажний. 18-го року, 17 300 ціна, 2,2 дизельний двигун, механічна коробка передач. Номер телефону тут 270 тисяч пробіг. Так, три місця всередині. Так він виглядає. Шестиступенева механіка. Так, за деталями вже до власника.